Триває ранок надії, дорогі друзі, і тема, яку ми будемо далі піднімати, вона важлива для кожного із нас, особливо для тих, у кого є сім'ї. І знаєте, сімейна молитва – це не просто такий момент, коли ми проговорили якісь слова, так формально, це про єднання духовне, довірливе єднання між членами сім'ї. І зараз хочеться поговорити про суть сімейної молитви, про те, як вона впливає на взаємини серед членів сім'ї. І з нами на відеозв'язку Оксана Білоус, душеопікунка, з нею ми, власне, розкриємо ці питання. Оксано, добрий ранок.
Добрий ранок.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Дуже важлива і цікава тема, особливо в такий час, коли ми бачимо, що щорічно кількість, наприклад, там, розлучень, вона перевищує значно кількість утворення нових сімей. Люди переживають кризу ем, в стосунках, і це здається нормальним, тому що такий непростий час, особливо для українців. Водночас ми розуміємо, що Божа воля в тому, щоб сім'я навпаки єдналася попри будь-які події. Е, і тому хочеться перше питання поставити, чому сімейна молитва є такою важливою і як вона впливає безпосередньо на взаємини у сім'ї?
Дякую. Дуже хороше, знаєте, питання. Питання е, не просто якоїсь теми чи свята, а питання буднів, питання способу життя. А, сімейна молитва, вона дуже важлива, але я б сказала, що молитва в принципі важлива. І тут важливо розуміти, що є молитва для кожного з нас індивідуально. І я скажу, якщо навіть хтось один в сім'ї розуміє важливість молитви, це вже вплине на те, щоб практикувалася сімейна молитва. Це вплине на те, щоб ця атмосфера, культура молитви, вона якось впливала і формувалась в стосунках з іншими. А щодо сімейної молитви, то, знаєте, якщо молитва – це стосунки з Богом, це поклоніння, то це може бути сімейне поклоніння в домашній атмосфері чи в атмосфері просто сім'ї, там, де ми не в спільноті з якоюсь християнською сім'єю, да, а просто разом. Ось, і це час, коли ти відкриваєшся рідним, тому що молитва – це щось інтимне, індивідуальне. А коли я виходжу і молюсь перед дітками своїми, з чоловіком, я, вони чують, які в мене стосунки з Богом. Тому молитва в сім'ї, сімейна молитва – це час єднання. Це час, знаєте, такої зупинки, коли ти цілий день бігав, бігав у справах, в роботі, в навчанні, а ввечері ми зупинились, ми почули один одного.
Ми розказали, це такий час зупинки, час формування, час смирення, час навчання, тому що молитва формує віру. Тому сімейна молитва – це час такого сімейного поклоніння щодня.
Мгм. Дякуємо вам, ем, що сьогодні спілкуєтеся з нами про це. Розуміємо, що справді це важливо, але як зробити це е, звичкою в хорошому сенсі цього слова, так, щоб це справді ем, стало частиною таких сімейних часопроводжень, щоб діти, наприклад, бігли на цей час, а не такі, ну, знов там батьки придумали, нам треба йти разом молитися. От як зробити це частиною сімейного життя?
Ну, знаєте, ви сказали слово «звичкою», і, в принципі, слово «звичка», воно формується через таку якусь певну постійність і якусь дисципліну, так?
Угу.
І я думаю, що добре, якщо зробити ось оцю молитву традицією, знаєте, не просто традицією е, як свято, а традиція сім'ї. Ось, і тому можна, наприклад, коли є час молитви, ну, в нашій сім'ї це більш така вечірня молитва, бо вранці всі встали, діти в школу, там, ми батьки на роботу. Але ввечері, наприклад, ми можемо хвилин п'ятнадцять пограти якусь християнську гру, де вже йде таке, знаєте, мотивація до молитви, є біблійні там питання, ми думаємо про це. Можливо, це зробити таку традицію, що давайте ми зараз цей місяць будемо кидати в скриньку, створимо скриньку подяки. Тобто ось оцю якусь сімейну молитву ніби обіграти е, чимсь цікавим, щоб е, діти, наприклад, якщо вони ще не дуже дорослі, розуміли, що е, це трошечки більше, ніж незрозуміло е, якісь слова, так? Тому що діти можуть не завжди одразу розуміти, а що це означає молитва. Колись в мене було <laughs> таке, що я молилась, захопилась молитвою, і мені діти кажуть: мама, ти завжди так довго молишся. Да? Тому, щоб це було доступно для кожного і зрозуміло, е, да, зробити це цікаво і пов'язати, чому це робимо. Та хочу сказати, що важливо, щоб ми заохочували, а не, знаєте, якби ми так заставляли до молитви. Хоча, в принципі, нормально, якщо ми десь формуємо це трішки через правило. Це теж нормально, тому що в нашому житті все буває через дисципліну і послух. От, і важливо, щоб хоча б хтось один розумів е, важливість молитви і боровся за це, мотивував до цього. Тоді, знаєте, навколо одного будуть збиратися і всі інші.
А безпосередньо, якими кроками ми можемо дітей мотивувати долучатися до молитви, щоб вони дійсно, як ви сказали, не сприймали це як просто е, якийсь обов'язок, от що ми мусимо прийти, перечекати, перетерпіти цей час, поки мама цю довгу молитву свою, е, як ви зазначили, е, промовить. Як їх долучити, щоб вони самі молилися, е, про що їх е, запрошувати молитися, щоб для них це стало також е, і цікавим досвідом, і безпосередньо формувало їхні взаємини із Богом?
Е, ну, якщо ми говоримо про дітей, то дітям важливо розуміти. Знаєте, м- мені дуже подобається, що дітки зараз задають питання, а чому? І дітям важливо розуміти, чому ми, як батьки, просимо або хочемо, щоб вони щось робили. Так, можливо, прямо в цілому вони не завжди зрозуміють сенс, але дуже добре, щоб те, що ми говоримо навіть про молитву, дітям було зрозуміло. А я колись почула приклад і почала практикувати. Наприклад, я, я запропонувала дітям, ну і в сім'ї, кажу, давайте будемо молитись, і сьогодні ввечері ми назвемо три подяки, три е, прохання і три е, проблеми, з якими ми, ну, там, чи хочемо сповідати, що ми сьогодні зробили щось неправильно. І ви знаєте, тобто діти, вони чітко розуміють, вау, і коли вони почули, що я теж як мама, теж поділилася, а що я сьогодні десь була неправильно робила, а про що я хочу просити, а за що я дякую. Знаєте, пройшов час, я якось відійшла від цієї, від такої форми молитви, а мій син постійно каже, а чому ми перестали називати там благословіння дня, або чому ми сьогодні не говоримо про подяки? Я кажу, супер, кажу, давай, ти молодець, що ти ініціюєш. Тобто, розумієте, діток можна залучити тоді, коли вони розуміють, навіть трішки надати їм форми цієї молитви, і їм це цікаво. Вони бачать початок і вони бачать певний результат. Або якщо ми колись складали у скриньку подяки, пройшов місяць, ми почали діставати, які були подяки, ми почали вгадувати, а хто міг написати цю подяку. Тобто це молитва переплетена з практичними реаліями. Тоді це більше мотивує. Хоча, звісно, діти є діти, вони можуть просто не захотіти, в них може бути поганий настрій. Та все ж таки нам головне розуміти, що, в принципі, виховання – це процес, це терпіння і молитва також.
Е, що можна порадити робити для батьків, якщо, е, або, в- та, ма- мабуть, це більше про батьків, якщо хтось з членів сім'ї не хоче зараз доєднуватись до таких сімейних молитов, от що ви б порадили робити і як діяти?
Мгм. Мені подобається фраза Пола Девіда Тріпа. Він сказав: ваші діти потребують Божого закону, однак не потрібно очікувати від закону того, що може зробити лише благодать. Ну, тут стоїть, стоїть слово «діти», але я думаю, що це, цей принцип, він стосується абсолютно кожного. Звісно, що дуже багато речей нам хочеться, щоб, ну, наприклад, в мене колись таке було, я дуже хотіла, щоб всі думали, як думаю я. Ну як же, ми ж сім'я. Як це хтось може не хотіти зробити щось, що роблю я? Та пізніше Господь через своє слово показав, що Він змінює серця. І якщо ми говоримо про молитву, то молитва – це про стосунки з Богом в першу чергу, а не зі мною. Тому я, якщо я розумію, що це важливо, я залишаюся вірною. Я можу сказати, ну, якщо ти хочеш, ти можеш не молитися, але давай ми будемо разом в цей час. Хочеш так? Якщо не хоче там чи чоловік, чи там діти, можливо, вже старші, я говорю, окей, добре. Знаєте, через ці моменти дуже важливо показати прийняття. Тому що якщо молитва мене буде розділяти в стосунках, то тоді що це за молитва? Молитва – це про поклоніння, це про цінність. І якісь Божі речі, вони не мають нас розділяти, вони мають показати прийняття, вони мають показати збудування. Тому я продовжую просити у Батька Небесного, щоб він змінював серце чоловіка чи дітей, і щоб він заохочував до молитви. Але в той же час я не зупиняюсь. Я показую, що молитва для мене настільки важлива, що навіть якщо і ти не захочеш молитися, я продовжу це робити, тому що це є цінно.
Угу. А як взагалі, от, от ви зазначили про те, що краще в вашому, принаймні, випадку, або, можливо, це також і як порада до глядачів, робити це саме ввечері, тому що менше метушні, вже сім'я заспокоюється. Як ось цей час молитовний взагалі організувати? Тобто, з чого він має складатися? Якісь духовні роздуми, можливо, сім'я може там поспівати пісень якісь, ви зазначили про якусь там ігру провести. І скільки от часу взагалі може займати ось таке вечірнє поклоніння молитовне?
Угу, дякую за запитання. Ви знаєте, я вже, ну, на досвіді нашої сім'ї побачила небезпеку, що дуже часто ми е, цей час молитви дотягуємо настільки до останнього, що вже менший син хоче спати, е, ми вже як батьки відчуваємо втому, і тоді, ну все, давайте швидко помолимось і підемо спати. І я зрозуміла, що час молитви потрібно теж планувати. Е, Наприклад, Я старшу доньку попросила, будь ласка, всі свої вечірні процедури зроби трішки раніше, щоб час молитви він не був вже з, з останніх сил. І, звісно, теж дуже важливо продумувати. Ми продумуємо якісь там форми служінь, так? Коли я організовую якісь зустрічі, я продумую, що я зроблю, скільки це буде по часу. Скільки це буде по часу, це можна визначити для себе. Це може бути п'ятнадцять хвилин, це може бути півгодини, якщо це вихідний чи свято, є можливість, так? Це можна визначити індивідуально, але дуже важливо цей час теж планувати, продумати, який текст сьогодні ми можемо прочитати, що зараз Бог, ну, таке актуальне робить в нашій сім'ї, яка би ідея нам би підходила сьогодні, про що варто говорити. Можливо, я помітила якусь, знаєте, боротьбу, чи там не ті пріоритети. І гарно використати цей час теж для збудування. Я вам скажу, що були такі моменти, коли я е, читала Слово Боже, книгу, е, мене це настільки торкнуло, що я просто в сльозах прийшла і просила вибачення в сім'ї, що я там десь там неправильно я проявляла емоції. Тобто це може бути зовсім різна форма. Можна купи-, придбати якісь християнські ігри, де є хороші запитання е, на роздуми і, як, знаєте, розігрів такий перед молитвою по-, пограти в цю гру, які спонукають подумати і теж потім молитися. Теж дуже добра традиція – це молитися за когось. Наприклад, в нашій церкві є традиція, ми щонеділі рандомно дістаємо ім'я дитинки з нашої церкви, і цілий тиждень ми всією церквою молимося за, за ім'я якоїсь дитинки, так? І вже діти в сім'ї, а за кого ми на цьому тижні молимось? Тобто важливо такі, знаєте, як, е, такі гачки молитовні надавати, тоді є сенс, навколо чого ми молимось, який ми бачимо результат, ділитися свідоцтвом своїм, як Бог відповів. І тоді це робить, е, цей молитовний час більш наповнений сенсом. І питання не скільки це довго, а наскільки це суттєво було.
Угу. А до речі, ось ця практика молитись за кого, за когось, наскільки вона важлива і всередині самої сім'ї, щоб члени сім'ї молилися одне за одного, особливо коли це стосується, наприклад, братів-сестер, тому що, ну, різні ж бувають стосунки, бувають такі постійно то сваряться, там, то поб'ються, там, чи ще щось.
Мгм.
І тут сказати, там, Петрик, помолися там, за Василинку. Е, ну, діти можуть якось це не дуже сприймати. От е, як тут бути?
Так, е, є таке. <chuckles> Я прямо навіть зараз посміхаюсь, бо згадую такі моменти. Ну, знаєте, важливо, щоб діти зрозуміли, що, наприклад, таке прохання – це не маніпуляція, це, знаєте, не спеціально. Е, коли ми, е, сидимо в колі, і я розумію, що мені би хотілося би, щоб син молився за сестричку, доньку, донька молилася за сина. Е, я можу сказати, а давайте ми зараз просто по колу один за одного помолимось, так? Тобто, наче не виділяти, е, ай-яй-яй, чому ви, чому ви сваритесь чи б'єтесь, е, давайте ви зараз помолитесь один за одного. І це, знаєте, це буде трішки виглядати таке заставляння. Але коли, е, це, знаєте, діти бачать, що це прийнятна практика, такий досвід практикується, тоді це сприйметься більше нормально. Але разом з тим, якщо, наприклад, настільки якийсь каприз, е, знаєте, роз, е, хвилював дітей, ну, добре, якщо сьогодні так, окей, тоді я, як мама, за вас помолюсь, і я буду молитися, щоб Господь дав вам таке серце, щоб там завтра ви захотіли молитись один за одного. Зазвичай, якщо, знаєте, такий, е, клімат створений, е, не вимагання, ось це, що дуже важливо, тоді насправді пройде день чи два, пройде та сварка, і воно все стане на свої місця, і дітки захочуть молитись один за одного.
Угу. Дякуємо вам за поради ці всі. М, Можна вас попросити ще наостанок, е, можливо, підсумувати все і якось таке натхнення для наших глядачів в контексті цієї теми залишити.
Е, хочу просто сказати, щоб ми, як батьки, е, або ті люди, які мають сім'ю, щоб ми, е, зробили молитву, е, як спосіб життя. В Післанні до Солунян написано «невпинно моліться». Тому нехай молитва, як розмова з Богом, буде нашим способом життя, де б ми не йшли, що б ми не робили. Тоді це буде як прийнятно для кожного з нас, і тоді діти наші, чи чоловік, чи дружини, вони будуть розуміти, що молитва – це про стосунки, це розмова з Богом, а не просто, знаєте, щось таке формальне.
Дякуємо вам за е, розкриття цієї теми. Попереду матимемо ще одну. Будемо говорити безпосередньо про виховання через приклад, як звички батьків впливають безпосередньо на їхніх е, дітей. Тому, дорогі глядачі, не пропустіть. Буквально за пару хвилин ми продовжимо спілкування. З нами Оксана Білоус, душоопікунка. А зараз ми проговорили на тему того, як молитися в сім'ї і яке значення має саме сімейна молитва. Продовжується Ранок надії. Будьте з нами.